Всім доброго дня. От зараз ми з Іваном зустрілися у селі Слобода. Беру кобилу. Іван привів кобилу з ракети. І має таку лошечку. Скільки її? Лошука, скільки йому?
7 день. Нині сам іде.
Сьомий день, так? Сьогодні сьомий день. Лошак є по Вандаму. Івана всі прекрасно знають, у нього є канал Коні Косівщини, показує коні Березова і різні коні, свої коні. Має двоє лошат від фараона, він з татом, і має ще такого лошака по Вандаму. Кобила не є мала, гніда, грива чорна, хвіст чорний. Ти у Сергія її купив, так?
Так, три.
Кована на чотири ноги.
Добре. Нема що перековувати, вже нема чого їхати.
Ні, треба вже давати.
Вже відпочинок.
Треба давати відпочинок. Вона народила такого тобі лошучка. Отакий.
Вже дариш. Всі уроди.
Буде дереш?
Та уродився зразу дариш таким.
Але дивись, голова. Голова така, та як кобила, червоно-темна.
Але фокус зразу був, уродився такий повністю такий десь як у нього. Навіть не будто він дережувати. Фокус такий кававий уродив.
Ага.
А відтак це.
Ні, тут.
А відтак зробився такий повністю копія їх.
А зараз який? Буде гнідий.
Гніди ноги чорні.
Ага. Ну, але рахуй, кобила жовта.
Ну.
Кобила жовта. Це ми говоримо по фокусу, що від фараона у Івана є лошак. То кобила жовта, фараон чорний, а лошак гнідий.
Біла жовта, білогрива, і це копія така, як такий лошук, як ця кобила.
Та. Буде такий, як кобила, та?
Чорногревий, ноги чорні.
Ага.
Якщо якби не знав, міг би подумати, що не разом по случаю від них.
Хм. Ховається. Уп. А нічого не скаже, бо дивиться, що спускає.
Ні. Ні, ну.
Пройшовся маленький. Ну, що?
Тут я десь, певно. З 9 кілометрів має бути.
Скільки кілометрів? 9 кілометрів пройшовся?
Думаю, що десь так.
Подивіться, отаке маленьке лоша пройшло 9 кілометрів. За кобилу, аж з ракети у Слободу. Ідіть, ідіть, ідіть.
Пауза.
Слава ну його. Не коп.
Мама. Коник.
<laughs> Є діти маленькі, лошата маленькі. Це гарно. Все маленьке гарне. Але як виростає. <laughs>
Сказав один чоловік, що любить маленьке, лише любить як свиня вже велика.
Так, так. Свиня добре, як уже. Такі є.
Але така нога якась така так специфічна йде, та, як у бельгійців оце напереді.
Угу.
Такий вигин.
Горбун.
Ну.
Угу. Буде, буде. Щось буде, най тобі здоровий.
Стій.
Найздоровий тобі буде.
Дякую.
Це файно. Якщо всі роди, це класно. Кобила така непогана, знаєш, така під наші коні. Супер до роботи. І на лошата. Та що, грузім? Зараз покажемо вже, включимо, як будемо вже на місці. <laughs>
Головний процес.
Так, так. Ну, <laughs> дрімає, буде зараз спати в холод.
Ну, що ти прийшовся.
Ну. Так, приїхали ми вже на місце. Зараз вам покажу. Лошак вже зробив свою роботу. Тут є перегородка, деколи лошата переходять сюди попід цю перегородку і стають попри кобилу. А цей стоїть собі там, де має стояти.
Так що
Кобила. Га, та, він находився, що він міг навіть і лежати, вже відпочивати. Сьогодні трошки жарко. Зараз ми це відкриваємо. Виводимо. Дивіться, і це відкрито було. Кобила змокріла. А ну не пускай, бо вона буде сірвати знову за нього.
Стій.
Ну на. Назад.
Рік. Крок, рік. Рік, крок.
Зразу треба поїсти. Кобила загрілася, бо то в Батмані тепло, сьогодні тепла погода. Ще переживає, як то буде. Вона ще не знає, куди вони приїхали. Але догадуюсь. <laughs> Ти знаєш, я як їхав жеребцями, тепер кобили так пасуть, я знаю, ну десь 50 метрів. І жеребці вже чують, голови догори, <laughs> починають ризати, вже чують запахом, де є кобили.
З ракети колись був там кобиле пасли. І десь так, я знаю, кілометрів десь 7 на другий пол мені пас жеребець.
Ага.
Ну, там палилися так, туди.
Кобили самі йшли.
Ну, 7 кілометрів, що це вони чули, це їх туди ніхто не їхав.
7 кілометрів.
Це забирали, забирали.
Це ж <laughs> переважно хлопи йдуть до жінок, а це кобили самі. <laughs> Кобили самі йшли по 7 кілометрів. <laughs> Так.
Природа, жінки щось обдурили природу. <laughs>
Так, що ж жінки трохи природу обдурили. <laughs> Як один казав, наприклад, козу везуть до цапа, кобилу до одяра, корову до бика женуть. А хлоп навіть, як сказав, пустого барана не вартує. Так воно є. Але нічого, нема що жалітися.
Так, потрохи, потрохи та є якісь результати.
Є. Так, результати є хороші. Хлопці стремляться до цього. І у нас будуть коні скоро. У нас вже є коні, такі, як мають бути. Але з часом буде їх дуже багато, що буде навіть простий діду їхати собі вже потужним конем. Ще з рік-два, повір, що так і буде. Що будуть коні такі по 600-700 кілограм, що буде все, що має бути.
Так кучерявий
Так, хвіст кучерявий.
грива розсаду кучерявий.
Ага. А як назвав?
Нема ще. Ще не назвав.
Ще нема?
Я чекав на коментарі. Так що можете писати, я буду дивитися і це. І на цьому каналі.
Так, хто як може порадити, як назвати лошака? Маму як звати?
Аза.
Аза.
Мама Аза, тато Ван Дам. Пропонуйте, буду читати, вибирати.
Ха.
Іван дає мені таку послугу. На моєму каналі можете писати, як би його назвати. А він вже буде вам <laughs> класти лайк. Вона не втече. Десь ми зараз її в березові не ловили.
А то падало.
Вона трохи проголодалась. Добренько, йдемо. Ваня вибере собі жеребця, якого хоче, бо по фараону, ще раз нагадую, в нього є двоє лошад, зараз є по Вандамове. Іван, ще раз нагадую, має свій канал Коні Косівщини, кого цікавить, заходьте, дивіться. Там є і гарні краєвиди, і гарні коні. Отакі справи. Хоче спати вже. Так, вивели, ведемо, Ваня вибрав фараона, він вже має двоє лошад по фараону і каже, що найби був фараон. Коля привів туристів з Італії.
Туристів.
І би спитав їх, якби, чи є такі коні в Італії. Ну спитай. Треба переводчик, хто знає.
Є у вас такі коні в Італії?
Пррр. Назад. Пррр. Та як нема, має бути?
Ні, я думаю, що ні.
А?
Cioè, sì, magari, ma io non l'ho mai visti.
Mai visti. Grossi così, mai visti.
Нема? Нема великих.
Буде. Купите у нас полукровку, у нас вже буде лошад багато купите, та й ми вам будемо возити в Італію. Файн. Супер.
Каже Діма, що продасть вам.
Sì, che devo vendere un rene. Devo vendere un...
І на Італію автобус.
Одним словом, треба нам вчити або їм, або нам, їм український, нам італійський, ми один другого розуміли. Ми йдемо парувати кобилу. Йдемо парувати фараоном. І зараз все вам детальніше будемо показувати. Може фотку?
Poco? Sì. Di fianco, come mi metto? Prima che...
Куди це?
Vieni, iniziamo.
Тако.
Anzi, vabbè. Devo tenerlo io.
Чекай, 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 чекай.
Ти, Коля, фотографуй.
Я стою диван.
Добре, що він ще кобили не чує. Прррр, прррр.
<laughs>
Фараон, прррр.
No, non è che mi manda.
Оп! Ноги.
Узій би на ногу не став.
Ah, ok.
Кросовки тверді, то всі тут.
Красовки Соломон, що то нормально, що то. Є люди, що
Та так,
Tiro su?
хочуть бачити це.
забери.
Пр, пр. Лиш вважай, би на ногу не став, але як? Коля, ти хіба перекладай. Прррр, фараон! Прррр, встань, підніми голову. Прррр. Вважай, би на ногу тобі не наступив. Би не наступив на ногу.
Ah, ok.
<laughs>
Se no. <laughs>
Ага.
Ma sì, mai passo una cucina normale.
Ви запам'ятали, що подорож.
А?
Маур, фото?
Україна запам'ятала назавжди.
Ні? <laughs> Каже Маур, що він на фото не стає.
Ні?
Ok.
Lascio te ancora.
Що, вже все? А?
Зараз все на траві.
È possibile, cioè, si ferma.
Та виведи там на траві, бо він же там стояти точно не буде.
Буде?
Ні. Він там, знаєш, там де вже робота. Думаю, зараз буду, певно, запрягати їх та їхати. Знаєш, зараз парую трохи перепади температура. Та й буду їхати. Вставай в холод десь файно. Але тут. Фараон! Прррр. Прррр.
Ходив. Маур, фото.
No, io va
Але скажи.
Ні?
bene. Sto qua, sto qua.
Все, супер. Він боїться.
А ну, ні, а во, прррр, назад. Прррр. Але давай я хіба тебе, Коля, дай телефон.
Sta fermo però.
Дай телефон, я тебе так здалеку буду.
Лука, є телефон, все нормально.
Ma ciao.
Сфоткай.
Vai più vicino.
<laughs> Кастань ближче.
<laughs>
Преферат. Перші туристи, та ді? Чи вже були?
Ні, було у мене, було вже багато людей.
Dagli due carezze.
Ну, з Італії? Ні, були люди з Італії теж.
Були?
Так.
Оп, Маур.
Коротше. <laughs>
Треба хлопці на тиждень сюди, а потім вже будуть нормально фото ставати.
Так. Та що вже, Коля, як ти вже приїхав, то вже давай до кінця.
Привикли.
<laughs> Веди його до кобили.
Ефіром
Infatti mi hanno detto di fare attenzione ai piedi perché si è smontato anche il piede.
Вважай, бо там слуп той, знаєш. Зараз, зараз прив'яжемо. Фараон. Що? Вважай, це блесну. Чебенка.
Чемпіонка в боки.
Ну? Ти знаєш, що з камеру легше, як з конем йти. Бо то треба остерігатися так.
Є форма.
А такий наш красень, чистий першерон. Тут всі вже його знають, про нього біографію вже не треба розказувати. Йдемо зараз кобилу прив'яжемо, бо вона сьогодні сьомий день, може, ну, є кобила, що боїться за лоша, вона так сугубо не показує. Фараон вже відпрацював, йде на відпочинок.
День зарахований.
День зарахований, так. Кобилу треба трошки прогнати. Веди її просто по води, знаєш, ну, не мусово, аби вона бігала, знаєш. Бо кобила, є кобила, що не тиснеться після жеребця, а є, що тиснеться. Ліпше не трохи порухати. Фараон. Отакі у нас справи. Коля у мене переважно мені допомагає за оператора, а нині ми помінялися.
День наоборот.
<laughs> Помінялися ролями. А.
Є, фара. Є.
Та що, заводимо, заводи. Заводи його на місце.
Чи най ще гуляй. Фараон. Хлопці, хочете гарного відео і би гарно жеребці сі спанували, кладете кобилу або забираєте кобилу, дивіться, що сі робить.
Панує сі.
Так. Я вам відкрию секрет. <laughs> Того де є і картинка, і все, що хочете. Навіть хлопці з Італії повитягували телефони і знімають.
Ні, не доїть вона.
Не дуєшся?
Та дуже довго.
То я йду від женого жеребця і зараз вертаюся назад. Отакий є жеребчик по Вандаму. Така кобила у Івана з Березова. То який Березів? То як то?
Баня.
Бані. Бані Березів.
Баня бере. Так.
Він хоче їсти, відпочивати, бо він трошки змордований. Але нічого, він зараз пару день в мене побуде. Прийде за 2-3 дні, то лошата міняються на очах. Ну, це кожен замічає, знаєш, ну, якщо воно здорове, то без варіантів.
Тут добре не дає.
Добриня дає про себе знати, так. Він, певне, зачув. Я не буду зараз запрягати двох, та й навіть трохи десь їдуть. Тож буду зараз з ними працювати. Найдуть, бо треба хоч так, би вони втягнулися один до другого. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.